Магнітики. Такий тубус один. Так, друзі, доброго дня. Це у нас дівчатка-пліткарочки. Плетуть маскувальні сітки. Навіщо, саме знаєте? Тьоть Ір, розкажіть про сітки що-небудь цікавого.
Ау. Е, Цікаво?
Ага.
Ну а що цікаво? Вони захищають наших хлопців і їх техніку. І це саме цікаве, і працюють. І вже четвертий рік, і у нас є свої бригади, котрі весь час у нас замовляють. Дуже багато в цьому році новеньких з'явилося. У нас хлопців, котрі побачили у інших хлопців наші сітки, і тепер так само замовляють.
Скільки відправок у вас на місяць?
Ой, на місяць, е, якщо багато дівчат ходить, плетемо, то десь е, кожну, не- кожного тижня по три відправочки.
Бачите, який цікавий. Ми відкриваємо збір, і хто найбільше задонатить, ми подаруємо цей тубус. Він унікальний. Це на сімдесят друга. І знаєте що саме прикольно? Це все магнітики. Бачите? <laughs> Шапочку оділи, уси. Тут також магнітики. Такий тубус один. Так більше іншого немає. Так що, друзі, ціль відкриваємо на матеріали для маскувальних сіток та на йожики металічні, цікаві. Боже, покажу.
Дуже багато Олежа врачу, режисеру Вовчику, сітки всі готові. А це, друзі, що я вам казав, що цікаві йожики будемо також робити. Так що треба пишіть.